Суспільства. І від того, як ви будете в подальшому свої досягнення, свої бажання втілювати в життя, буде відбуватися, створитися ваше життя майбутнє, і буде наше суспільство в тому руслі розвиватися, в якому ви будете його бачити.
Третьокурсниця Ірина із відділу агрономії. Навчаюсь гарно, на відмінно. Вищу освіту здобуть мрію.
Проект був прийнятий. Е, І так, Кльоц Анатолій, Хмельницький національний університет.
Включаю старую пластинку, поет охрипший патефон. Танцуем танго для разминки, а остальное все потом.
Но сейчас могу точно сказать: котенок сладкий, я люблю тебя, и о любви на весь мир готов прокричать.